В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Під час повітряних атак на Київ у 2024 році росіяни стали застосовувати нові типи зброї. Зокрема, 2 січня на столицю летіла північно-корейська ракета. Біля пошкодженого будинку в Солом'янському районі виявили саме її уламки, а не кинджала, як повідомляли раніше. Про таке розповів директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Рувін. Зазначив, північнокорейське залізяччя летить швидше за російське, втім, в цілому відповідає характеристикам «Іскандера». А вже в лютому ворог націлив на Київ свої експериментальні гіперзвукові циркони. Виявилося, що таких ракет було дві. Одна впала в Дніпровському районі Києва, де пошкодила лінії електропередач, друга приземлилася в полі біля Вишневого. Українські фахівці встановили, заявленим тактико-технічним характеристикам російські циркони не відповідають. Безпека понад усе. На Макарівщині з'явиться нова система оповіщення. Як свідчать дані електронної системи закупівель «Прозоро», за 7 мільйонів гривень хочуть по-новому повідомляти про небезпеки в 27 населених пунктах громади. Підрядника визначать на початку наступного тижня. На роботи в нього буде рік. Не все безпечне, що таким здається на перший погляд. У Голосіївському районі затопило одне шкільне укриття. Відео з'явилося в місцевих пабліках. Діти кажуть, у сховищі прорвало трубу. В обідню пору в столиці було оголошено повітряну тривогу через зліт ворожих мігів. Тривала вона понад годину. Чи не весь цей час учні провели по кісточки у воді? Відзначу, шкільні укриття в Києві затоплює не вперше. 2 місяці тому в Солом'янському районі через протікання води обвалилася стеля сховища. Після цього міська влада ініціювала перевірку укриттів у навчальних закладах. Розслідування масштабної схеми ухилення від мобілізації на Київщині закінчили правоохоронці і встановили, що до махінацій були залучені посадовці військкоматів столиці та області, а також спільники з інших регіонів. За даними Держбюро розслідувань, організував оборудку колишній начальник Київського обласного комісаріату, який вийшов на пенсію, проте зберіг зв'язки з колегами. Під його контролем інші учасники виписували чоловікам довідки військово-лікарських комісій про непридатність до служби і знімали потенційних призовників з військового обліку. Крім того, клієнтам давали рекомендації, де і як можна перетнути кордон.
За послуги просили від 6 до 10 тисяч доларів. Підозру на тепер повідомили 9. Після того, як їхні адвокати ознайомляться із матеріалами, справу передадуть до суду. Київрада оновить систему голосування. На це витратить понад мільйон гривень. Про це свідчать дані електронної системи «Прозоро». Зокрема, йдеться про поточний ремонт і обслуговування комп'ютерної та оргтехніки конференц-систем залів та інформатику апаратного телебачення системи «Рада-4 Київ». Відзначу, раніше столичні депутати замовили ремонт пультів для голосування приблизно зо 200 тисяч гривень. А у любителів футболу є привід для радості. Трибуни «Оболонь-Арени» знову відкриті для вболівальників. Відповідний дозвіл столичний клуб отримав від органів державної влади. Домашній стадіон пивоварів може вмістити 1500 глядачів. Підтримати улюблену команду фани «Оболоні» зможуть вже 26 лютого. Кияни гратимуть проти одеситів з Чорноморця. Примножать надію. В парках та скверах Києва висаджуватимуть дерева гінкго. Ця рослина належить до найдавніших видів та вважається символом незламності. Гінкго стійке до забруднення повітря, хвороб, комах, грибків, вогню та навіть радіації. Минулого року столиця отримала від меценатів 30 тисяч насінин дерева. Тоді ж зернятка висадили в оранжереях комунальних підприємств, тепер вже дозрілі саджанці. Кияни зможуть побачити, яке ж воно – це унікальне дерево гінкго за кілька років. Як упродовж років Росія переписувала історію, щоб виправдати агресію, Управління стратегічних комунікацій Генштабу ЗСУ випустило документальний фільм «Спротив та єдність». Над створенням картини працювали авторитетні історики Едуард Андрющенко, Дарка Гірна, Вахтанг Кіпіані, Олег Криштопа та Владлен Мараєв. У кіно дослідники розвінчують міфи ворожої пропаганди. Журналісти Ukraine World News вже переглянули стрічку про найбільш цікаві моменти картини далі в сюжеті.
Росіяни хочуть бути імперією, вони хочуть бути Третім Римом, і для цієї міфотворчості на фундаментальному рівні їм потрібна історія Київської Русі.
Це фрагмент фільму «Спротив та єдність». Історики пояснюють, як не втратити майбутнє. Його управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України презентувало до другої річниці повномасштабного вторгнення та 10-ї річниці збройної агресії Росії проти України. У фільмі дослідники зазирають у минуле, показують, як впродовж століть Російська імперія намагалась написати альтернативну історію.
2022 рік багатьом відкрив очі на Росію.
Безумовно, сталося дуже вагомі зрушення, яких не було раніше. Ні в 2008-му, коли Росія напала на Грузію, не сталося цього. Ні в 2014-му, коли Росія напала на Україну, цього не сталося. Саме оце повномасштабне вторгнення, численні злочини проти цивільного населення, вони дуже багатьом відкрили очі.
А ще вщент були зруйновані тези, які російська пропаганда просувала століттями. Про братній народ, Росію як другу армію світу та заперечення існування українців як самостійної нації. Попри це, агресор не втомлюється знаходити нові способи вплинути на нашу свідомість.
Потік пропаганди, він не припиняється. Тобто постійно будь-які представники Збройних сил, рядові українці, вони в будь-який час вони були і залишаються цією мішенню для російської пропаганди. Наші задачі або ті задачі, які ми виконуємо по викриттю російської пропаганди, її ідентифікації, викриттю тих новітніх підходів або того новітнього інструментарію, який застосовує наразі Російська Федерація проти українців, вони були і залишаються актуальними.
Псевдоісторія – одне із знарядь повномасштабної війни Росії проти України. Країна-окупантка жонглює міфами, які створювала десятиліттями. Ними ж намагається виправдати свою агресію.
Підняття певних історичних тем і комунікація з істориками і дослідниками минулого – це одна з ключових завдань, скажімо, управління стратегічних комунікацій, тому що ми формуємо наративи на майбутнє, зокрема.
У фільмі «Спротив та єдність» дослідники розвінчують міфи ворога, а ще пояснюють важливість героїзації наших борців за свободу та незалежність. Замість росіян Жукова, Чкалова та Пушкіна українці Шухевич, Петлюра та Стус. Адже відмова від усього російського у вжитку – важливий крок до зменшення брехливих маніпуляцій і впливу агресора на трактування нашої історії.
Треба писати історії людей, які воювали і воюють. Бо зараз українська нація виживає завдяки солдату. Генералу і солдату, ну, в одному слові воїну. Треба перейменувати вулиці на честь героїв цієї війни. Бо, знаєте, вулиця Вишнева руського окупанта не тригерить, а вулиця вояка, медика, громадського діяча, письменника, який став жертвою або героєм цієї війни, ну, звичайно, це виклик. Там, де є наші символи, там, де є наші прапори, там, де є опірність людей от злу, то там руському буде дуже важко.
Боротьба з російською пропагандою за межами України – ще одне стратегічне завдання. Тому фільм «Спротив за єдність. Історики пояснюють, як не втратити майбутнє» має англомовні субтитри. Аби правду про російську агресію та геноцид українців знали далеко за межами нашої держави. Водночас управління стратегічних комунікацій Генерального штабу ЗСУ вже готує нові проекти, які продовжать нищити російську брехню.
З життя пішла легенда нації. На 87-му році помер політик, правозахисник, громадський діяч та герой України Степан Хмара. Про це у Фейсбуці повідомила його дружина. Останнім часом Степан Ількович тяжко хворів на рак. У вересні його госпіталізували у віденську клініку. Дисидент і антикомуніст Степан Хмара завжди був в опозиції. За радянських часів розповсюджував самвидав та іншу заборонену в СРСР літературу, за що майже 7 років провів у концтаборах суворого режиму на Уралі. Додому повернувся за 3 роки до проголошення незалежності України і знову поринув у вир політичного життя країни. Був депутатом Верховної Ради трьох скликань, підтримував революцію на граніті, брав участь у помаранчевій революції. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.